Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні знову хочу сповідати, причащати. І завтра, сьогодні сім чоловік. І велика радість сьогодні, що один чоловік, якому 86 років, перший раз посповідався і причастився тіла і крові Господньої. Ви знаєте, покійна жіночка ходила до церкви, діти, онуки, а от дідусь ніяк. Яка причина? Він сьогодні розказує, ви знаєте, з самого дитинства завжди вбивали в голову: нема, нема, нема. Куди не повернеш, куди не прийдеш, всюди говорили, що немає Бога. Я коли читав молитву, він мені задав питання: а що таке «ізбави від лукавого»? І я йому почав говорити, що це за нечиста сила, диявол. Він каже: я вже зрозумів. До мене дійшло, як хтось мудро придумав. Але це мудро придумав сам Господь, дав цю молитву. Отче наш, який написано: «Ізбави нас від лукавого». От люди ніби похилого віку, але коли читаєш молитву, вона западає в серце. І ми повинні старатися молитися, а особливо просити Бога, щоб той, хто не каявся, той, хто не посповідався, щоб Господь відкрив їм покаяння. Тому що, каже перші слова: «Покайтеся», коли Господь вийшов на проповідь, тому що приблизилось Царство Небесне. І хочеться нам сьогодні побажати, в кого є такі маловірні, невіруючі люди, які дійсно колись в голову вбили, що немає Бога. А сьогодні, як кажуть, старожили, от сьогодні 82 роки, 93 роки. Людина 93 роки, вона читає книги без очок. Це означає, що вона не сиділа в інтернеті, в телефоні, а читала Божі книги. І люди, які сьогодні от причащаються, старожила, ви чуєте, собачки йдуть по вулиці, говорять, що колись постійно казали: нема Бога, в церкву треба не ходити. Поможи Боже, спаси Господи. А сьогодні, каже, просто нас поділили, що церква московська. І таку відповідь сьогодні людина мені сказала: ну як може бути церква московська, як вона тут в нашому селі, як вона Куриловецька, чи Обухівська, чи Перекоренецька, якщо вона тут у нас, на нашій землі, і ми, люди, які живемо на Україні, її восстановляємо, її обновляємо, ми туди ходимо, чого вона може бути московська? Ну, політикам вигідно. Тоді було, щоб люди були невіруючі, а тепер політикам вигідно, щоб вони слухали і говорили так, як вони кажуть. Але це просто розділення. Це кістка, яку нам кидають для того, щоб ми ворогували. А Бог каже: мир даю мій вам. І в дні поста, браті і сестри, будемо просити Бога, щоб Господь дав нам сильну, крепку віру, стійку віру, тому що все те, що сіється сьогодні, це сіється буряни, трава, щоб заглушити все те добре, світле, що Бог приніс на землю. І стараються, в кого є хворі, немощні люди, є і навіть молоді люди, яких я ходжу, і за 30, але вони не можуть бути в церкві, вони не можуть ходити. Що ви кажіть своїм священникам, скажіть своїм батюшкам, щоб вони прийшли. Недавно жіночка, дочка поїхала 1000 кілометрів за кордону, тому що тато дуже важко хворий, але він ніколи також не сповідався. І по телефону вона не могла йому умовити його, тому що немає змоги, хто піде, покличе. Вона спеціально полетіла літаком додому до батька, щоб покликати священника, прочитати правило, і батько посповідався, причастився. От як потрібно боротися за душу. Все тимчасове. Все, скільки, от дивіться, я йду, скільки домівок пустих. Ми нічого не заберемо, нічого не принесли, не заберемо. Але за душу, яка є вічна, безсмертна, потрібно боротися. Поможи нам всім Бог.